Чемпіонат світу з хокею 2017 року в дивізіоні 1 А відбудеться в Україні. Київський палац спорту прийматиме гравців збірної України, Угорщини, Казахстану, Польщі, Австрії та Кореї. 1 А вважають другим за силою дивізіоном у хокеї за регламентом. Дві найкращі збірні переходять у топ-дивізіон, а найгірша вилітає в групу Бер першого дивізіону. Щоб підготувати палац спорту до змагань, виділили 45 мільйонів гривень. Наразі упорядкування арени вже на завершальному етапі. А українська збірна посилено тренується, щоб вибороти перемогу. Чемпіонат відбуватиметься з 22 по 29 квітня. Ви знаєте, що створено було урядовий комітет по проведенню чемпіонату світу. Для нас це велика подія. Це останній дивізіон перед елітою. Україна у себе приймає чемпіонат, і якщо одне із двох перших місць ми можемо повернутися нарешті до світової еліти, уряд виділив 45 мільйонів гривень на ремонтні роботи в Палаці спорту. Плюс рішенням меркомітету ми ухвалили всі необхідні заходи для забезпечення подій від митного проходження до інформаційного висвітлення.